Привіт, з вами Ніка. У червні минуло тридцять років відтоді, як Назарій Яремчук пішов у засвіти. Юнак із чарівним голосом підкорив мільйони жіночих сердець, а сам був одружений двічі. Вперше на весільний рушник артист став із колежанкою по ансамблю «Смерічка» Оленою Шевченко. Молода співачка приїхала до Чернівців на запрошення гурту. Коли вона вперше завітала до філармонії, Левко Дутківський повів її сходами, а назустріч трапився справжній чорнявий красень. Юнка подала йому руку, він взяв її у свою. Їхні погляди перетнулися. Це було кохання з першого погляду. Вони побралися у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Первістка, який з'явився на світ за рік, назвали Дмитриком. А ще за рік Олена народила другого синочка, якого назвали на честь батька Назарієм. На жаль, за п'ятнадцять років ця гарна пара розлучилася. Ця новина неабияк приголомшила шанувальників співака. Тяжко переживав розрив і сам Назарій, і його двоє синів. Олена поїхала до Києва, там вийшла заміж і народила ще одного хлопчика. Старші сини залишилися з батьком. Дмитро Яремчук певен, якби батьки тоді не розіглися, то все у них було б гаразд, і глава родини був би живий понині. Дмитро з Назарієм виросли й створили дует. Переважно переспівували хіти свого легендарного батька. У пам'ять про відомого родича у дві тисячі другому році організували фестиваль «Родина», який відтоді проводять регулярно у день народження тата Назарія. Старший син повторив долю батька. Спочатку одружився з Наталією Куніциною. Її тато колись очолював Автономну Республіку Крим, весілля та вінчання відзначали гучно в ялтинському готелі «Ореанда». Але прожили голубки недовго. Після розлучення вони жодного разу не бачилися. Дмитро й гадки не має, де нині перебуває перша дружина та як склалося її життя. Вдруге молодик одружився з Іриною. Вони разом їхали у потязі до Одеси. вісімнадцятого квітня дві тисячі десятого року пара побралася. У цей же день зіграв весілля і брат Дмитра Назарій. У старшого брата народилося троє синів – Олександр, Назарій та Андрійко. Назарій молодший знайшов свою долю, коли зайшов у банк і побачив привітну працівницю. За півтора роки вони одружилися. У них теж троє дітей – Олена, Дмитро та Ілля. Усі вони відвідують музичну школу, а ще залюбки займаються спортом. У другому шлюбі Назарія Яремчука, який тривав усього чотири роки, народилася донька Марія. Її хрещеним батьком став Василь Зінкевич. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому Яремчука не стало. Він пішов із життя, коли доньці було всього два рочки. Назарій чотири рази їздив до Чорнобиля і виступав перед ліквідаторами, тож не виключено, що саме там і підчепив фатальну хворобу. Дарина до зустрічі з Яремчуком була заміжня за гінекологом і мала доньку Віру. Медсестра вперше побачила Назарія, коли приїхала відвідати родичів у село Тюдів. Артист перебував там у своїх знайомих. Він першим заговорив до Дарини.
Медсестра так розгубилася, що навіть не взяла номера телефону відомого артиста. Назарій призначив білявці побачення. А коли представляв друзям, сказав, що це його дружина. Вона заперечила, що це насправді не так, а співак зазначив, що так, але вона про це ще просто не знає. Дарина була згодна на все, аби тільки бути поряд. Вони сіли в машину й о четвертій ранку поїхали у Косів до священника. Хотіли повінчатися таємно, але зібралася купа людей, аби подивитися на народного артиста. Двері в їхньому будинку не зачинялися. Постійно приходили друзі і відбувалися застілля. Дружина й не думала робити чоловіку зауваження, бо для нього це було важливо. Коли їй зателефонували з лікарні і сповістили, що в Яремчука виявили онкологію, жінка була неабияк приголомшена. Вони полетіли до Канади, де лікарі зголосилися зробити операцію за п'ять тисяч доларів. Та навіть грошей не взяли, бо було вже занадто пізно. Назарій збирався восени зробити сольний концерт у Палаці «Україна», але не встиг. Після смерті чоловіка Дарина відсудила у першої сім'ї двоповерховий будинок, розташований на вулиці Назарія Яремчука у Чернівцях. Марічка рано почала брати участь у конкурсах, тож мама частенько виїжджала на роботу до Італії, аби заробити грошей, а школярка залишалася з бабусею. Марія прославилася на всю країну у дев'ятнадцять років, коли прийшла на талант-шоу «Голос країни». Її наставником тоді став Олександр Пономарьов. Згодом артист розповідав, що колись давно перебував у гостях у Назарія і навіть тримав дитинча на руках. Донька Яремчука в проєкті посіла лише четверте місце, але відтоді її кар'єра різко пішла вгору. У дві тисячі тринадцятому році артистка підкорила сцену Євробачення, де піднялася на престижну шосту сходинку. А за чотири роки на піку слави Марія раптово покинула виступати. Казала, що має страх перед виходом на сцену і не здатна пересилити ці панічні атаки. А у двадцять третьому році Яремчук знайшла в собі сили заспівати на Євробаченні, яке відбувалося у Великобританії. Там виконала пісню «Батька Родина». У травні дві тисячі двадцять четвертого року публіка була приголомшена новиною, Марія стала мамою, а первістка назвала Яном. Оскільки Яремчук не розповідала про заміжжя, а Олександр Пономарьов ретельно приховував свою обраницю від загалу, шанувальники склали два плюс два, дійшовши висновку, що батьком Яна є саме відомий співак. Марії довелося вийти в мережу і відзначити, що їй соромно перед дружиною Олександра за подібні присуди. Але Пономарьов таки став батьком первістка Яремчук, щоправда, хрещеним. Зведені брати привітали сестру з визначною подією у житті, але вона не відповіла. Дмитро відзначив, що Марія взагалі жодного разу не вітала їх із Назарієм з народженням дітей. У відповідь молодша сестра зауважила, що вони не спілкувалися багато років і звідки вона могла знати про появу на світ племінників. Напевно, такі натягнуті стосунки пов'язані з непорозуміннями через поділ роялті з батькових пісень.
Дмитро та Назарій Яремчуки категорично відмовилися брати участь у документальній стрічці «Назарій Яремчук. Незрівняний світ краси», продюсеркою якого стала Марія. До речі, її хрещеного татка Василя Зінкевича ми також не побачили у стрічці. Якщо теж обожнюєте Назарія Яремчука, полюбляєте слухати його чарівний голос, обов'язково поставте вподобайку цьому відео та напишіть кілька теплих слів про артиста у коментарях. У мене для вас є ще багато історій з життя знаменитостей, тож аби не пропустити наступний випуск, терміново підпишіться на канал «Зіркові побрехеньки» і натисніть на дзвіночок. А якщо бажаєте зробити внесок у розвиток проєкту, шукайте реквізити в описі до відео. За вашої фінансової підтримки ми зможемо розповідати ще більше зіркових історій.